Питання спричинення шкоди житлу через затоплення або підтоплення може виникати з, по суті, двох причин. Перше, це затоплення, яке відбулося, ну, скажімо так, за участі сусідів зверху, або через ненадання відповідних якісних послуг обслуговуючою компанією. По суті, шлях, який потрібно пройти для того, щоб захистити свої права в майбутньому, він достатньо подібний як в першому, так і в другому варіанті. Але треба розуміти ключові моменти. Підтоплення або спричинення шкоди через залиття квартири зобов'язує осіб, по-перше, встановити суму збитків. Не дивлячись на те, як власник квартири буде дивитись на це питання, я раджу проводити судово технічну або судово-будівельну експертизу. Судово-будівельна експертиза, вона надасть можливість громадянину і власнику отримати якісний документ, в якому буде чітко вказана сума відновлених робіт. Тобто в цьому експертному висновку буде вказано, скільки коштує зробити ремонт в приміщенні, яке пошкоджено. І також будуть вказані причини пошкодження і наслідки в грошовому еквіваленті. Це дуже важливо, тому що таке відшкодування може бути в добровільному форматі, якщо, наприклад, винуваті є сусіди зверху, і вони добровільно погодяться відшкодувати. Або це буде вкрай потрібно, якщо винуватці не будуть бажати добровільно відшкодовувати шкоду і доведеться звертатись до суду, тому що треба буде підтвердити те, що ми називаємо юридичним фактом. Це обов'язково і в першому, і в другому варіанті. Другий ключовий момент – це обов'язково складати акт про саме залиття чи то підтоплення. Це документ, який, звісно, стороною винуватою в спричиненні шкоди буде ставитись під сумнів, але процедура і практика зобов'язує його робити, і я б радив його робити. Фактично, це нагадує звичайний акт про фіксацію якоїсь події. В цьому акті зазначається історія, яка відбулась, тобто подія залиття чи спричинення шкоди. Комісія умовно має складатись обов'язково з власника приміщення, який поніс певну шкоду. Бажано залучати представників обслуговуючої компанії. За практикою Кривого Рогу вони в більшості випадків не бажають бути присутніми, а коли приходять, то, звісно, надають свою позицію. Але навіть в цьому випадку процедура каже, що так треба робити, і це дійсно потрібно робити. Тому що навіть якщо позиція обслуговуючої компанії буде відрізнятися від вашої, ті документи і ця позиція буде потрібна в судовому порядку. Якщо ми вимушені будемо піти в суд для того, щоб стягувати спричинену шкоду. Якщо у випадку сусідів, які можуть бути винуваті в залитті, ситуація буде мати свою специфіку, то у випадку, якщо залиття квартири відбулося через неналежне надання послуг, ну, наприклад, з ремонту покрівлі будинку, тобто покрівля, ремонт відбувся, а затоплення тим не менше також відбулося. І експертиза може встановити, що ремонт виконаний неякісно, а кошти списані достатньо великі. Або буде засмічення ось цих пристроїв або труб, через які в певних багатоповерхових будинках має стікати вода, яка відбувається через певні осадки. Тобто обслуговуюча компанія має певні певну калькуляцію тих послуг, які вони надають мешканцям будинку. Вони реально за все беруть кошти. Відтак, якщо відбувається підтоплення через неякісний ремонт або неякісне прочищення певних комунікацій, це може бути виною дійсно обслуговуючої компанії. І ми приходимо тільки до проблеми підтвердження суми збитків, це те, з чого ми почали, і підтвердження того, хто винуватий в тому, що це відбулося. В кримінальному праві процесі і в інших галузях права є така специфіка, як причинно-наслідковий зв'язок. В нас буде наслідок у вигляді спричинення шкоди, і нам потрібно довести, хто вчинив певні дії. Ну, наприклад, залишив кран відкритим, або не вчинив, не відремонтував стелю. Тобто отримати першу відправну точку, і остання в нас вже буде у випадку збитків. Якщо ми їх прив'яжемо за допомогою експертизи, в нас буде логічний причинно-наслідковий зв'язок. Таким чином ми зможемо або висунути певні майнові вимоги винуватцю, або обслуговуючій компанії, або сусідам, і надати їм можливість добровільно відшкодувати, або якщо вони не захочуть це робити, матимемо доказову базу для того, щоб звернутися до суду і примусово зобов'язувати сплатити суму збитків, які ми понесли. Це не зупиняє осіб від подальшого ремонту. Єдине, на що б я звернув увагу, як і у випадках справ по ДТП, і в інших, де спричинений збиток, справи про залиття чи підтоплення мають ту ж специфіку. Не можна робити ремонт до того моменту, як ви не зафіксували. Як мінімум актом, а бажано і експертизою, тому що потім, після проведення ремонту або навіть після підсихання, якщо це відбулося в літній період чи коли не дуже холодно, наслідки підтоплення дуже швидко зникають. І довести, що дійсно були такі збитки, буде вкрай складно. Тому, окрім двох перелічених аспектів, я б радив обов'язково проводити фото і відеофіксацію, які допоможуть в майбутньому і експерту, і, можливо, в суді довести, що дійсно були певні події, і встановити причинно-наслідковий зв'язок.